Добрий день! Сьогодні будемо ліпити. Будемо ліпити. Будемо ліпити. Тема заняття – святкова ялинка. Святкова ялинка. Святкова ялинка. У нас зараз зима, пора року, і вона нам принесла багато свят. Одне із свят – це Новий рік, де ми прикрашаємо ялинку. І вона стає красива-красива. Ось перед вами святкова ялинка. Бачите, вона з прикрасами. Бачите, вона красива ялинка. Ось таку ялинку будемо ліпити. Зараз подивіться, якої форми ялинка. Форми. Трикутник. Правильно, трикутник. Трикутник. Ось ялинка у нас трикутної форми. У ялинки є стовбур, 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 є гілки, гілки, ось вони, гілки у неї. Подивіться уважно, всі гілки йдуть вниз. Бачите? Вниз. От стовбура вниз. Вниз дивляться всі гілки. І ми з вами будемо так ліпити. Для цього нам потрібно взяти дощечка, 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 стека, стека, ще Пластилін. Пластилін. Ось. Різного кольору, різнокольоровий пластилін. Перше ми візьмемо коричневий шматок пластиліну. Коричневий. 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 І відріжемо великий такий шмат від коричневого і прямими рухами рук, прямими рухами ми будемо з вами робити стовпчик. Тобто стовпчик, стовпчик. Ось він, бачите? Стовпчик. Візьмемо цупкий папір жовтого кольору. Бачите? Можна взяти різний колір. Я взяла жовтий. І на цей папір ми накладаємо по центру ось так наш стовпчик і придавлюємо. Це у нас стовбур ялинки. Тепер нам треба зліпити гілки. Для цього беремо зелений пластилін. Зелений пластилін. Відрізаємо стекою шматок пластиліну. І знову прямими рухами робимо стовпчик. Ось у мене є стовпчик. Тепер вгорі ялинки гілки маленькі, а потім вони стають більше, більше, більше. Тому відрізаємо маленькі шматочки і прикладуємо, приліпляємо.
до стовбура. Ось так, дивіться. Спочатку маленькі, потім більше, більше, більше. Зараз ми з вами ще ось так побільше. Ще стовпчик беремо, ще приліпляємо. Дивіться, у нас все більше, більше, більше гілочки. І самі-самі довгі у нас гілочка получається сама-сама довга. Ось, дивіться, у нас є ялинка, но вона некрасива. Ми її зараз будемо прикрашати. Для цього ми візьмемо різнокольоровий пластилін, різного різного кольору. І будемо робити кульки. Ось дивіться, я взяла один шматочок, знову розкочуємо пластилін в стовпчик. Відрізаємо стекою шматок і коловими рухами робимо маленьку кульку. Коловими рухами робимо кульку. Знову відрізаємо. Кульок робимо багато-багато. І всі вони різного кольору. Ось я зробила багато-багато, ось, я зробила багато-багато різнокольорових кульок. І зараз ми будемо нашу ялинку прикрашати. Можна прикрасити просто кульками, ось так розкидати, а можна зробити, як тут, ось так гарно-гарно такими гірляндами, як ми з вами робили, гірляндочками зробити. І зараз я буду прикрашати ялинку. Різного різного кольору.
Можна отак кожну гілочку прикрасити нашими прикрасами. Ось, бачите? І у нас буде святкова ялинка, дуже-дуже гарна. Святкова, святкова ялинка. Я зліпила вже ялинку, ну, а прикрасимо потім всю, бо це довго дуже. На цьому наше заняття закінчено.